Пішоходи у темну пору доби не завжди помітні на дорозі й можуть потрапити під колеса автомобілів. Аби цього не трапилося, варто користуватися флікерами, тобто світловідбивними елементами, наголошують поліцейські Тернополя.
Автомобілі і дорога – це є небезпека, і потрібно максимальною концентрацією і уважністю переходити проїзну частину дороги. В обов'язковому порядку ми повинні використовувати світлоповертальні елементи, як дорослі, так і малі, не робити різких рухів, для того, щоб водії і інші учасники дорожнього руху могли адекватно, вчасно на нас відреагувати, щоб не потрапити в неприємну ситуацію.
Такі світловідбиваючі елементи можуть мати будь-який вигляд – браслети, наклейки, стрічки, елементи одягу, жилети тощо.
Потрібно розуміти, що їх потрібно розміщувати на своєму верхньому одязі в правильних місцях, тобто це руки, передпліччя, також ноги, для того, щоб бути максимально помітними.
Поліцейські також наголошують, що потрібно користуватися ліхтариками при переході дороги. Це також дієвий метод, аби стати помітнішими для водіїв автомобілів.
Якщо у нас будуть, я надіюсь, що такого не буде, але ми повинні бути до цього готовими, відключення електроенергії, не працювати світлофори, тому також не потрібно забувати про те, що у нас є гаджети, мобільні телефони, на них є ліхтарики, і їх в обов'язковому порядку використовувати при переході дороги. Тобто ми маємо намір перейти дорогу, ми вмикаємо ліхтарик, спрямовуємо його під кутом сорок п'ять градусів до автомобіля, до водія, і таким чином помічаємо себе на проїзній частині дороги. Не світимо собі під ноги і не світимо водієві в очі.
Тернополяни розповіли журналістам Терену, чи користуються вони флікерами та що роблять для того, аби стати видимими на дорозі в темну пору доби.
Ввечері машина, взагалі водіям важко побачити людей на пішоході. Я сама є водієм і ну, реально важко орієнтуватися, тому я кожен раз вмикаю ліхтарик.
Та, ми, звичайно, користуємося. От малого, наприклад, в нього на взутті обов'язково має бути, то тут ззаду видно. У нас ще, каже, є комбінезон такий, на якому теж видно. Ми зазвичай, якщо на вечір, то тільки в ньому виходимо. Ну і на колясці зазвичай є, але сьогодні ми зняли. Якраз так, бо в машині бавився тою такою лентою. А так, так, обов'язково користуємося, тому що то є наша безпека.
Ні. Не знаю, в мене немає таких елементів. Ну, вони потрібні, але я, мабуть, не планую купляти їх.
Світловідбивними користуюся, шопер маю один з світловідбивними і все.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.